Для мене особисто все розпочалось вночі. От з 21 на 22 Листопада, десь о 2 годині ночі мені зателефонував Роман Безсмертний і каже: "Михайло, ми тут на Майдані виставляємо намет, але погода дуже страшна, тут гололід, тут людям жах.
Листопада.
Ти, як заступник голови Київської міської державної адміністрації, котрий відповідає за питання житлово-комунального господарства і інфраструктури, повинен бути десь поруч з нами і допомагати". Я на 5-ту годину ранку призначив нараду, якщо так можна сказати, бо я зателефонував двом заступникам голів Шевченківської і Печерської районних адміністрацій, хто, ну, в моєму, скажімо, безпосередньому підпорядкуванні по питанням інфраструктурному і житлово-комунальному. Ми приїхали, подивилися.